19 серпня. П'ятниця. Молячись і чекаючи. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Івана 16:24. Молитва – це даний небом засіб для досягнення успіху в боротьбі з гріхом та формування християнського характеру. Божественна сила у відповідь на молитву віри звершить у душі прохача жадані перетворення. Ми можемо просити про прощення гріха, про Святого Духа, христоподібний характер, мудрість і силу звершувати Його справу, про будь-який обіцяний ним дар. І обітниця запевняє: ви отримаєте. Дії апостолів, сторінка 564. Ісус – наш помічник. У ньому і з ним ми обов'язково переможемо. Ісус очікує, коли ви звернетеся до Нього за благодаттю. Він наділить вас благодаттю та силою за вашою потребою, якщо тільки ви попросите. Релігія Христа стримуватиме і приборкуватиме всі згубні пристрасті, спонукаючи до активності, самодисципліни й працьовитості навіть у буденному житті, навчаючи нас економії, такту, самозречення і покірного перенесення нестатків і прикростей. Перебуваючи в серці людини, Дух Христа виявлятиметься в її характері, розвиваючи благородні риси та здібності. «Досить тобі моєї благодаті», каже Христос. 2 Коринтян 12:9. Наше найвище покликання, сторінка 29. Докладіть усіх зусиль, щоб підтримувати тісний зв'язок з Ісусом. Необхідно молитись у родинному колі, але не забувати про молитву на самоті, бо це життя душі. Неможливо зростати й укріплятись у благодаті, нехтуючи молитвою. Не досить молитися тільки в сім'ї або під час молитовних зібрань. Наодинці з Богом відкривайте своє серце перед Його всевидющим оком. Тільки Він повинен чути вашу потаємну молитву. Ніяке цікаве вухо не повинно чути ваших прохань. Перебуваючи на самоті з Богом, душа звільняється від стороннього впливу і звертається до Бога. З простодушним довір'ям така людина спілкується з Богом і вбирає в себе проміння божественного світла, щоб укріпитись і здобути підтримку в боротьбі із сатаною. Виконуючи свої щоденні обов'язки, моліться на самоті, якомога частіше відкривайте своє серце перед Богом. Саме так Єнох ходив з Богом. Ці непомітні молитви, немов дорогоцінний фіміам, підносяться до престолу благодаті. Сатана не може перемогти людину, серце якої перебуває з Богом. Дорога до Христа, сторінки 98-99. Друзі, тож давайте віддамо свої серця Христу сьогодні, і тоді сатана не зможе нас перемогти ніколи.